Активно розвивають тваринництво у Бершадській громаді. Підприємство ТОВ «Сумівське» відкрили нову торгову марку з виробництва харчових яєць з назвою «Десяток». На території фабрики вже звели перший сучасний пташник.
Вибирали різні ніші, велику рогату худобу, свинарство, птахівництво на м'ясо і зупинилися <clears throat> все ж таки на виробництві яєць, тому що ця ніша в нашій зоні не зовсім зайнята. І проаналізувавши ринок цієї продукції, вирішили створити таке підприємство. У нас була стара ферма, така, як, напевно, знаходиться в усіх сільській місцевості. Це, скажімо так, ферма, яка була збудована ще в радянські часи при колгоспах. Вона довгий час не була задіяна і вирішили робити реконструкцію. Вибирали, чи будувати нові приміщення, чи реконструкцію, але коли запросили підрядні організації, які займаються реконструкцією, і поспілкувалися з будівельниками, нам все-таки порадили реконструкцію робити. І ми рівно рік назад почали перше приміщення реконструкцію. За цей рік ми дуже багато зробили. Це була створена інфраструктура для цього підприємства, це було створене і під'їзні шляхи, і, відповідно, робочі приміщення. Зараз ведеться реконструкція вже на декількох об'єктах.
Усі виробничі процеси тут максимально автоматизовані. Системи контролю температури, освітлення, вентиляції, корму та води під постійним наглядом працівників.
Пульт керування мікрокліматом в приміщенні. Вентиляція, кількість вентиляторів, температура, вологість, скільки потрібно клапанів відкритися, об'єм повітря, який потрібно подати птиці згідно з її потребою в даний період. Температура 19,6 зараз. Фактично датчики показують вологість 52%, вентиляція 13%, притоки зараз працюють на 17%, все працює автоматично.
Керування технологічними процесами здійснюється через окрему кімнату моніторингу, де фахівці стежать за показниками в режимі реального часу.
Птиця утримується в клітках, годівля, вентиляція, все світло, все в автоматичному режимі. Все, що потрібно, це налаштувати системи і слідкувати за здоров'ям птиці, за тим, щоб вона споживала необхідну кількість корму, випивала необхідну кількість води і в неї були комфортні умови.
На підприємстві працює і лікар-ветеринар, який щодня перевіряє стан здоров'я птиці, адже кури надзвичайно чутливі до хвороб і потребують ретельного догляду.
Заключається моя робота це у контролю за дотриманням ветеринарно-санітарних правил цього птахопідприємства, недопущення проникнення в господарство інфекційних захворювань, І догляд за контроль за благополуччям птиці, за її здоров'ям, тому що від цього залежить її продуктивність подальша і якість продукту, якого ми будемо отримувати. На курка Ломан Браун Класік ми отримали її підрощеною з повним пакетом профілактичних щеплень, який в подальшому при вирощуванні, при продуктивності не передбачає додаткових щеплень. Тобто ця курка повинна на весь період своєї продуктивності не отримувати ні лікування відповідного, ні ще додаткових щеплень, тому що це буде впливати на якість і безпечність нашого продукту, яйця столового. На сьогоднішній день в господарстві впроваджена система якості і безпечності харчових продуктів, яка передбачає контроль вхідний всієї сировини, яку ми будемо отримувати, корма, якість води, якість тари, якість пакувального матеріалу, щоб наш клієнт, наші люди отримували безпечний продукт, це в першу чергу, це яйце. Буде контролювати відповідний контроль лабораторний здійснюватися, отримані відповідні на продукцію ветеринарні сертифікати, якісні посвідчення.
Минув лише рік від початку будівництва, підприємство вже готове до перших результатів. За кілька тижнів птиця почне нести яйця, і лише з одного пташника тут планують отримувати понад 30 тисяч яєць щодня.
Птахівництво як галузь для мене особисто і для моїх працівників було нове. Ми все починали з нуля. Саме перше, ми що зробили, ми поїздили майже по всій Україні, по всіх фермах, приблизно таких, як ми хочемо бачити, і переймали технологію, дивилися, що ми можемо зробити, як ми можемо зробити краще, як ми можемо стати кращими за других. І, відповідно, зібравши певну кількість інформації, сіли, порадилися. Відповідно, я підібрав хороших спеціалістів. Я підібрав тих спеціалістів, які вже мали досвід роботи з птицею. І ми разом, як однодумці, сіли і це все зробили. На сьогоднішній день ми вже маємо свої напрацювання, вже свої думки у нас з'являються, свої ідеї. І також ми беремо, спеціалісти беруть участь у різних семінарах, їздять у різних конференціях, де теж діляться своїми колегами і, відповідно, переймають досвід. Так як і обладнання, так само і поголів'я птиці ми виходили із того, що підбирали найсаме продуктивніше і найсаме краще поголів'я. Для того, щоб продукція наша продавалася, вона сподобалась споживачу, ми мали підібрати також поголів'я, тому що різні породи птиці, вони несуть різне яйце. І наша продукція має продаватися. Для цього ми вибирали, наприклад, ми вибрали породу Ломан Браун. Це вона дає хороше коричневе яйце, велике за розміром, якісне яйце, і ми готові його представляти на ринку.
Це один із найбільших аграрних проєктів Бершадської громади, який створює нові робочі місця і сприяє розвитку місцевої економіки.
Дане підприємство – це дуже гарний приклад, яким має бути сільськогосподарський бізнес. Оскільки дуже важливо, аби підприємства займалися не лише рослинництвом, а й тваринництвом. Оскільки тваринництво – це додаткові робочі місця, це створення продукції із доданою вартістю, це додаткові надходження до бюджетів усіх рівнів у вигляді податків. Також дуже важливим аспектом є те, що створення робочих місць сприяє тому, що люди залишаються проживати у даній місцевості, оскільки є робота і в людей є можливість проживати тут. На превеликий жаль, тваринницька галузь сьогодні у дуже скрутному становищі. Велика кількість тваринницької продукції купується із-за кордону, тому це одне із флагманів, одне із прикладів тих підприємств, на які дійсно варто рівнятися сільськогосподарським товаровиробникам, оскільки це додаткові робочі місця, додаткові податки, це популяризація місцевого регіону і, дуже важливо, це продовольча безпека нашої країни в цілому.
У планах керівництва підприємства встановлення сонячних панелей, аби виробництво працювало безперебійно навіть у разі відключень.
Ми хочемо поставити сонячні електростанції. Частина в нас буде для власного споживання, для того, щоб забезпечити і знижувати в літній період собівартість одного яйця за рахунок економії електроенергії. Тому що найбільше споживання електроенергії в приміщенні йде в літній період, і найбільше виробіток електроенергії сонячними панелями і теж йде в літній період. Тому ми хочемо за рахунок цього скоротити і зменшити собівартість, скоротити витрати і зменшити собівартість нашої продукції. Відповідно, наша маржа буде більша.
Такі підприємства мають особливе значення для Бершадської громади, адже поповнюють бюджет податками. Так громада отримує реальні можливості для економічного зростання та сталого розвитку.